Сьогодні ви дізнаєтеся правду, що таке насправді професійний інструмент Bosch, який виготовляється де? В Китаї. Чого варта тільки розпаковка цього інструменту? По комплекту йде сумка з синтетичної тканини замість кейсу, тому що кейс носити то, напевно, не дуже комфортно. Так, ви тільки погляньте, що кожна коробочка, вона йде опломбована, тобто цей інструмент ще ніхто до мене не відкривав, як тільки він вийшов з заводу. А це означає, що десь на складі ніхто не підмінив акумулятора. В першу чергу хочу звернути увагу на сумку для інструментів. В порівнянні з пластиковим кейсом вона легша, її зручніше переносити і займає менше місця. Сюди поміщається весь набір інструменту. Що мені подобається, що є каркас, який підтримує її в відкритому положенні. Що ми отримуємо, коли купуємо цей набір інструментів? Маємо дві акумуляторних батареї 5 А, кожна батарея 90 Вт годин, виробництво Малайзія, має індикатор заряду батареї, зарядний пристрій 18 вольт 8 А, має кулер на охолодження під час зарядки, шурупокрут професійної серії Heavy Duty, має безщітковий двигун, крутний момент 50 Нм, металевий патрон, діаметр патрона 13 мм, максимальні оберти 1800 обертів за хвилину і хто б там що не казав, виробництво Китай. 125-та болгарка професійної серії, але не Heavy Duty, має безщітковий двигун, діаметр шпинделя 14 мм, 11 тисяч обертів і велика подяка Бошу за те, що вони зробили, що кожух можна виставити в будь-якому положенні. Перфоратор Bosch професійний, але не Heavy Duty. Ви могли бачити в такому корпусі різні виробники наробили копій, різні характеристики, але я вам розкажу характеристики Bosch. Патрон SDS+. Ходять чутки, що саме Bosch вперше розробив цю технологію патрона. Безщітковий двигун, сила удару 2 джоуля, 5100 ударів за хвилину і вліво-вправо може крутити на 1800 обертів. Єдине, що мені не подобається в цій моделі і навіть копії, які зробили інші виробники, чому ви не продумали, щоб акумулятор знімався в іншу сторону? Потрібно постійно відкручувати ось цю ручку, і аж тоді можна вільно зняти акумулятор. Оце реальний косяк, і воно робить незручності. І все, і 50 ньютонів закінчились. І все. Я просто в шоці. Стартує в секунді. В секунді набирає оберти. Пробуємо.
Підтримка обертів є. Тисну дуже сильно. Дивіться, яка підтримка обертів йде. Пробую задавити. Дивіться. Ось. Ось вам якість. Дивіться. Ха-ха-ха. Хопа! І все. Ну це вже я її реально задавив. Підтримка обертів така, що майже, майже зупиняється. Ну, щоб зупинити, треба прикласти зусилля. Притисни сильніше, притисни так. Є захист, да. Це не для нього. Це інструмент просто сверлити в цьому. В цеглі десь пару там отворів, під гіпсокартон.
Це для гіпсокартона, для цього бомба.
Да, ми просто показали, на що він здатний, якщо навіть він, в принципі, може сверлити, но з розумом. 8840. А ось перфоратор 1773. Майже до правди.
1659. Заявлено 1800. Після цього тестування можу сказати, що найбільше мені сподобалась болгарка і зарядний пристрій. Заряджає дуже швидко, має гарну підтримку обертів. Тобто ви навіть коли її задавили, вона потім виходить з захисту і сама працює. Ви це могли бачити у відео. Просто класна річ. В порівнянні з іншими болгарками, да, оберти, звісно, що не 11 тисяч, менше. Но якщо взяти якусь там китайщину підвальну, там взагалі їх буде 5 тисяч, а то й 6. Тут 8, здається, 800. Доволі непогана болгарочка. От болгарка, от дійсно топчик. Без всяких там швидкостей, без всякої фігні. Просто крутезна болгарка, яка стартує з місця і гарно працює. Шурупокрут, щоб я сказав, що він ідеальний, суперкрутий, я цього не бачу. Да, він ідеально зібраний. Кожен шовчик рівнесенький, пластик вилитий ідеально, нема ніяких щілин, нічого не відтопирується, не відвалюється. Но мені мало функцій за цю ціну. Немає функції закручування гвинтів, немає функції удару. Порівнював його з іншими шурупокрутами на 60 ньютон-метра. Орієнтовно десь тих 50 ньютонів є. Він потужний, класно працює, можливо, комусь і сподобається. Перфоратор, якщо порівнювати з базарними аналогами, звісно, що Bosch буде в 100 разів краще. Він і працює краще, і потужніший, і сила удару у нього більша, і швидкість відповідає майже заявленим характеристикам. Якщо навіть взяти якийсь базарний, то то взагалі фігня. В цілому нормальна штука, можна сверлити як і бетон, можна навіть взяти бур на 22 півметровий і фігачити ним стіни. Ви знаєте, що Петрович правду не приховує. Акумулятор на 5 ампер, чомусь він дуже легкий. Важим 607 грам. Інший акумулятор 607 грам. Точнісінько, як в аптеці Bosch. А тепер акумулятор Лідер на 4 ампера в якості порівняння. 617 грам. А як так? Інший акумулятор 616 грам. Точно як в аптеці, але чомусь в Боша не дотягує до 5 ампер. Bosch дуже грамотно зробили, щоб ми не лазили всередину і не дізналися, які елементи, по всьому акумулятору поставили пломби. Тут були гвинтики, я їх відкрутив, а тут стоять пломби. Як ці пломби зняти без пошкодження? Я не знаю, тому що 3 роки гарантії. Десь щось вліз і все. Можу такого вам привідкрити, і ми можемо бачити, що там акумулятори, напевно, все ж таки стоять Samsung. Ніби все гарно зроблено, но які вони і що, це залишається таємницею. Хочете знати правду, що всередині цього всього інструменту? 10 тисяч вподобайочок на моєму YouTube каналі до цього відео. Знущаюся тоді над цими болгарками, перфораторами, шурупокрутами до того часу, поки вони не згорять. Розбираю цей акумулятор, розбираю це все і вам показую. Як завжди, великі вподобайочки і чекаю.